Показую вам дивовижну чашу. Вона неймовірно гарна, але це не основне, що в ній е, має цінність. Цінність представляє сама вся чаша, тому що вона велика, вона товстостінна, вона дуже потужна, і в неї просто якийсь неземний звук. Дуже сміливий, дуже такий, не знаю, строгий. Відгукується все, всередині просто вібрує, просто активується якась внутрішня сила, внутрішня енергія, внутрішній драйв. Це такий балдьош.